Як вести облік заблокованого та відкладеного податкового кредиту в BAS? Останнім часом дуже часто мене про це почали питати на вебінарах і серед учасників навчання. Я дійсно не розумів, для чого це може бути потрібно, тому що і так, і так на рахунку 6442 видно кредит, який ми до сих пір не використали по тим чи іншим причинам. Але дійсно відрізнити з того кредиту, що є заблокованим, а що ми самостійно відклали, ну, реально неможливо. Тому для того, щоб це можна було зробити, я задіяв функціонал додаткових відомостей для рахунку на оплату постачальнику. Ми можемо зазначати тип кредиту, дату податкової накладної, і потім через налаштування оборотно-сальдової відомості ми можемо групувати інформацію таким чином і відфільтровувати, щоб ми бачили ось цей кредит, який заблокований, який відкладений і з якої дати він тягнеться. Я записав відео прямо з покроковою інструкцією, як це робити в BAS, запис екрану. Спробую його прикріпити сюди, або переходьте на канал, воно в останніх завантажених.